Привіт, мої любі! Мене звати Олена, я рада вас вітати на каналі StoryStoriya, де ми разом з вами проводимо цікаві історичні бесіди. І я хочу сьогодні розпочати новий цикл бесід про мистецтво. А саме тут я хочу повторювати з вами вже пройдений матеріал і поглиблювати його саме з боку мистецтва. У мене завелася отака прекрасна книжечка. Я обожнюю різні прекрасні книжечки такі гарні, красиві, яка називається «Історія дель арте». І саме ця книжка надихнула мене на такий цикл. Я її взяла собі, так сказати, для натхнення, тому що коли я почала з нею працювати, виявилося, що вона тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року видання. А це значить, що багато матеріалів, які є тут, вже застаріли або оновилися, або ще якісь нові відомості, звісно, про які я також буду вам розповідати. Якщо ви захочете підтримати цього автора, то у описі до відео є реквізити до монокартки або до Buy Me a Coffee. Велике дякую вам за підтримку. Сьогодні мова в нас піде про первісну добу. Первісна доба в нас поділяється на кам'яний вік і на добу металів. Кам'яний вік, в свою чергу, в нас поділяється на палеоліт, мезоліт і неоліт. Сьогодні нас цікавить палеоліт. Палеоліт або давня кам'яна доба. Існування людства, людини в ті часи залежало від збиральництва і мисливства. І такого способу життя вистачило людині аж на два і шість мільйона років. За цей час людина пройшла величезний еволюційний шлях і винайшла перші знаряддя праці. Завершився палеоліт приблизно десять-тринадцять тисяч років тому, коли з'явилось землеробство і одомашнення тварин. Однак мистецтво, хоча, здавалось би, не розвивалося увесь цей такий довгий шлях разом з людством. Палеоліт в нас, так продовжуємо поділи. Палеоліт в нас поділяється на ранній, середній і пізній. І от саме у пізньому палеоліті в нас з'являються перші знахідки мистецтва. Хоча є і докази того, що ще в середньому палеоліті люди вже почали там тяжіти до якоїсь естетики і ніби вже знаходяться якісь перші артефакти, які інтерпретуються як ранні зразки художнього мистецтва. Тим не менш, про існування мистецтва, прям про конкретне існування мистецтва йдеться лише на останньому етапі палеоліту, який розпочався, ну, по різним датуванням тридцять-сорок тисяч років назад і тривав також по різним даним від двадцяти до тридцяти двох тисяч років. Пізній палеоліт характеризується багатьма технологічними змінами.
А в основному нас, якщо в контексті мистецтва, цікавить те, що в цьому періоді люди почали виготовляти кам'яні різці, наконечники списів, дроти, плюс вони оволоділи технікою обробки кісток, рогів і з них різні знаряддя праці. Гарпуни, шила, голки, і тиди, і типи, і таких оцих інструментаріїв налічувалося майже сто типів, тобто величезна кількість. Про кістки, чому нам важливо і роги, тому що багато виробів оцих мистецтва, які дійшли до нас, вони саме виготовлені з цих матеріалів. Це не говорить про те, що виробляли тільки з них, це <laughs> говорить про те, що вони найвитриваліші у часі і дійшли до нас саме вони. Мистецтво палеоліту саме по собі є початком мистецтва, але найдавніші твори, які ми знаємо, не обов'язково є першими художніми зусиллями людини. Перші витвори мистецтва відносяться до культури оріньяк, це верхній палеоліт, звичайно ж, і були знайдені у печері Фогельгерд у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. В цій вапняковій, значить, печері були знайдені мініатюрні фігурки з бивню мамонта довжиною від п'яти до десяти сантиметрів, тобто вони оце такі невеличкі завманюнькі у оріньякському шарі. Вони мали орнамент у вигляді крапочок, хрестиків, ліній якихось. Я, може, і не дуже з цим згодна, але в книжці, коротше, нам кажуть, що це не спроба зобразити реальні зовнішні риси тварини, а це, скоріш за все, ці фігурки мали якийсь ритуальний або навіть релігійний характер. І далі ось ми з вами роздивимося ці фігурки, вони настільки мімімі прекрасні, що, мені здається, вони таки мали і художній все ж таки характер. Значить, помітили, так, розпочато розкопки в тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Однак тривали ці розкопки аж до дві тисячі дванадцятого року. А чому? Ну, по-перше, це ж не було безперервно. Розкопки в нас, як і у Єгипті, ведуться періодами. Ось, і, значить, велись вони періоди, і так довго вони тривали саме тому, що там було знайдено дуже-дуже багато е, усякого цього різного добра. Там і кістки, і оці всі фігурки, і якісь там ще уламки, і вогнища, ну, в общем, різного дуже цінного дуже багато. Плюс, коли вони розпочинали їх розкопувати в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, це все так, ну, які тоді були методи, можна сказати, варварські. Все, ну, все, що найцікавіше вони знайшли, вони е, звідти забрали і в музеях повиставляли, а більшість усього, що їм здалося на ті часи неважливим, вони ото у кучі типу мусора поскидали, і так воно там і лежало, але ж з часом вдосконалюються оці всі методи дослідження, і згодом ще вчені туди навідувалися і зрозуміли, що в тих кучах, що вони наскладали, ще дуже-дуже багато матеріалу, і фрагментованого, і всякого різного, з чим раніше не працювали, а тепер вже активно працюють. Тому і от такі дуже розтягнуті розкопки у часі і вийшли. І тепер я хочу вам продемонструвати. Тобто сьогоднішні, наш, е, сьогоднішні наші експонати – це саме знахідки з цієї пещери Фогельгерд, е, і відкриває їх коник. І подивіться, який прекрасний цей коник. Ну він не коник, він конь. Ось, і зверніть увагу, які в нього надзвичайно точні лінії, яка досконала форма. І взагалі він весь такий надзвичайно виразний. А через оцю таку вигнуту шею зазвичай його вважають агресивним жеребцем або імпозантною поставою. Це так, ви обирайте, <laughs> як він вам більш кажеться, чи агресивним, чи імпозантним. От, повністю збереглася лише голова від нього. Через відшаровування зовнішніх шарів кістки ширина цього коника зменшилась, а ніжки відламані. На потилиці, а також на спині та лівій стороні грудей є вигравірувані символи, включаючи хрестики та кутові знаки. І завдовжки цей коник, хоча коли він так оце на макрозйомці, він величезний, здається, але насправді завдовжки він чотири і вісім сантиметрів, а датується він аж тридцятью двадцятью дев'ятью тисячами років назад. Другий експонат, який я хочу вам показати, також дуже мімімі, це в нас шерстистий мамонт. Це в нас цілком непошкоджена фігурка шерстистого мамонта, яка демонструє майстерне різьблення. Він унікальний своєю стрункою формою, загостреним хвостом і потужними ногами, а також динамічно вигнутим тулубом. Прикрашений він шістьма короткими розрізами, а на підошвах ніг зображено хрестовину. Мамонт в нас завдовжки три і сім сантиметрів і датується тридцятью п'ятью тисячами років тому. І ще в нас є один прекрасний експонат, це в нас голова льва. І знайдена вона в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, неповною. Не вся вона була знайдена, і вважалася вона тому рельєфом. От, а відсутню частинку, казалось би, знайшли під час розкопок в період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі дванадцятий роки і успішно приєднали.
Завдовжки ця голова льва, ну це вже не голова, а завдовжки ця фігурка весь лев, завдовжки п'ять і шість сантиметрів, датується сорока тисячами років тому. Ви запитаєте, як пов'язана печера Фогельгерд у Німеччині і оріньяцька культура у Франції? Ну, може, і не запитаєте, але я вам все одно це розповім, тому що це стало цікаво мені. І от, культура Оріньяк – це в нас археологічна культура. А вже одразу, а археологічна культура – це сукупність матеріальних пам'яток, які відносяться до однієї території і епохи, і мають спільні риси. От. Так от, культура Оріньяк – це археологічна культура раннього етапу пізнього палеоліту. І названа вона за розкопками в печері Оріньяк, Франція. Тобто, дивимося на мапу. Оріньяцька культура у вузькому сенсі, звичайно, поширена у Франції, а у широкому – у ряді країн Західної і Центральної Європи. І якщо ми зараз уважно роздивимося назву регіонів, де воно там все було поширено, то ми там побачимо і Україну. Оріньяцька культура потрапила в Україну з Балкан. Тобто вони були мисливці і вони мігрували. При цьому культури зі схожими рисами були присутні у всій Європі і у Південно-Східній Азії. Тут ми маємо вказати, що взагалі однією з характерних рис мистецтва палеоліту є його однорідність, а також вірність формулам. Що значить формулам? Формули – це використання схожих мотивів, технік, матеріалів, символів, які були поширені в різних регіонах і культурах. Наприклад, встановлено, що оріньяцька культура змінює мустьєрську культуру, з якою не виявляє генетичних зв'язків, тому що, ймовірно, оріньяцька культура не виникла в Західній Європі, а була принесена сюди ззовні. І вона також співіснує з перигорською культурою і наслідувана солютрейською культурою. Вдаватися в деталі оцих всіх вже згаданих культур ми не будемо, тому що тоді лекція затягнеться, а це не є нашою ціллю, тому що ми просто розглядаємо приклади мистецтва. Така безперервність, наслідуваність протягом такого великого часу є унікальною в історії мистецтва. І єдине пояснення цьому полягає в тому, що вона відображає соціальну стабільність серед тих, хто створював це мистецтво.
Це може бути відображенням стабільності в їх умовах життя, або в їх культурних практиках, або в їх соціальних структурах. Однак це не обов'язково означає стабільність всього суспільства в цілому. О как. Також пам'ятаємо, що це лише гіпотеза, і вчені продовжують досліджувати цю тему. Протягом двадцяти тисяч років усі ці техніки зустрічаються в усіх періодах. З цього можна зробити вивод, що вони всі розвиваються паралельно, тобто ніяка, наприклад, скульптура не передувала живопису, або живопис не передував наскельному живопису, або наскельний живопис не передував якійсь гравюрі. Тобто все воно це зустрічається повсемісно і регулярно, і одночасно. Що ми знаємо саме про митців? Хто ж це все створював? <laughs> Починається цікаве, що окрім того факту, що всі вони були представниками роду Homo sapiens, і ми не знаємо, ким були ці люди, тому що практично відсутній скелетний матеріал, і це все змушені ми групувати по типам знарядь праці. Відповідно, практично неможливо ідентифікувати художників. Хоча ми можемо говорити, ну, типу, про художника стелі Альтаміри, ну, або там ще якось, або в деяких об'єктах явно простежується одна й та сама рука майстра. Отак. Є таке припущення, що, можливо, практично всі племена мали, могли мати митця, тобто таку людину, яку всі вони підгодовували, скажімо так, складали їй такі умови для життя, що вона могла займатися, ну, наприклад, виробництвом або ремонтом знарядь праці, або зброї, або розмальовувати ці стіни печери, або виробляти оці всі фігурки, які, можливо, мали якесь релігійне, ритуальне значення. У книжці кажуть нам таке, що як у палеолітичного мистецтва не було попередників, то так в нього і не було наслідувачів. І типу мезолітичні культури, що йшли за палеолітом, вони, по-перше, створили дуже мало е- <clears throat> мистецтва, а ще воно було і простим, і рудиментарним, і за винятком печер розповідного жанру, які знаходяться в іспанському Леванті, і то, типу, вони мають сумнівний зв'язок з палеолітичним мистецтвом, то, типу, і вся ця натуралістична традиція, значить, повністю загинула у кінці останнього льодовикового періоду. Однак оце все, що висказано в книзі, це також гіпотеза або точка зору, або така думка, бо є і інші. Наприклад, почнемо з того, що таке палеолітичне мистецтво, воно насправді перше і унікальне, і попередників в нього немає, і що воно охоплює велику різноманітність форм, тому що тут і тривимірні скульптури, і живопис, і гравюри, і всяке різне. Ось, а щодо мезолітичних культур, то таки так, вони створили всього набагато менше, ніж їхні палеолітичні попередники, але це, можливо, пов'язане з рядом факторів, наприклад, таким, що змінився клімат, змінились, змінилися, відбулися культурні зміни, також розвивалися нові технології, також, можливо, стали популярними у ті часи виготовлення мистецтва з якихось інших матеріалів, які до нас просто не дійшли. Щодо розповідного жанру печер іспанського Леванту, він і дійсно має деякі відмінності від палеолітичного мистецтва, але деякі дослідники все ж таки вважають, що він може мати зв'язки з палеолітичним мистецтвом. Про печери, я думаю, ми з вами ще поговоримо в наступному випадку, а якщо вам цікаво, що ж це за іспанський такий Левант, то я вам скажу, вірніше нагадаю, що одна з найвідоміших цих печер – це та сама Альтаміра. Натуралістична традиція, яка була характерною для палеоліту, натуралістична традиція – це те, що це зображення всіх твариночок, рослиночок, особливо травоїдних тварин, великих типу бізони, коні, корови, хто там, олені, оце всякі різні. І дійсно це, ця натуралістична традиція, вона була характерна для палеоліту, і дійсно вона зазнала змін у кінці останнього льодовикового періоду. Однак це не означає, що вона загинула. Ось вона, можливо, була адаптована, або якось вона переосмислена, або щось вона трансформована в новій формі, вже в мезоліті і там більш в пізніх періодах. От, важливо пам'ятати, що історія мистецтва – це дуже складне поле. І існує багато різних інтерпретацій, точок думок, гіпотез, цього, цього. Тобто можна обирати все, що вам здається, саме вам більш логічним і більш реалістичним. І на цьому ми сьогодні нашу бесіду завершимо. Вона така сьогодні була вступна, більше скажу, така оглядова. От, і якщо вам сподобається цей формат, обов'язково залишайте лайки, коментарі, побажання. Я все читаю, все розглядаю, це все мене дуже-дуже підтримує і надихає, тому розраховую на вашу підтримку і сподіваюся, що вам було тут цікаво. І зустрінемося наступного разу. Всім пока-пока!